Вони питали в кременчужан, у залізничників, чи потрібно цю лікарню скорочувати чи ні. Не питали. Лікарня обслуговує десь більше 10 тисяч залізничників, пенсіонерів і ті, що працюють. Але це нікого не волнує. Гроші, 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 більш нічого. Заставимо їх таке відмінити незаконне рішення цієї міської ради. Я думаю, їм покраще його відмінити, щоб не було ніякого конфлікту, тому що буде хуже. Але на Конституцію вони все поклали і зливають якоби де-факто із першою лікарнею, а де юре це вже є порушення Конституції.
Троє зараз умирають.
Так хай мерія виходить до нас. Людей багато.
Ми йдемо відстояти і його, і ваші.
Ви зараз
Ви ж сказали, що ви хочете зайти і почекати.
Мені не перший раз голодувати.
Ви готові чекати?
Ми
Чекаємо.
Чекайте.
почекаємо 15 хвилин, потім ми зайдемо туди.
Чекайте, будь ласка.
Ми самі туди прийдемо до неї.
Ми розпочинаємо збирати підписи про недовіру мера і його відставку. Друге, друзі, ми пропонуємо депутатам міської ради відкликати від злочинним розпорядженням, наказом, рішенням, яке руйнує Придніпровку. Ті, що не відізвуть, вони будуть розділяти долю мера. Що місце розположення Придніпровки знаходиться в парковій зоні. Прекрасне місце. Потрібне місто. Люди не потрібні. Потрібний бізнес. Що і робить зараз міська влада.
За 2021-2023 роки проліковано загалом 377 476 хворих, серед яких значна кількість військових, внутрішньопереміщених осіб. Також в складі лікарня Придніпровська функціонує кабінет «Довіра», де обстежуються та лікуються хворі, інфіковані на ВІЛ-СНІД. Це єдиний кабінет в місті, куди звертаються люди з даною патологією, і за 3 роки зафіксовано 15 496 звернень. Лікарня самоокуповується. Ми ефективно надаємо допомогу та отримуємо значну кількість коштів саме за рахунок Національної служби здоров'я України. Міський бюджет у 2023 році вклав лише 8,5% від загального бюджету лікарні в 100 мільйонів гривень.
З кожним роком наша лікарня відбудовувалася, робилися ремонти. І останні, можна сказати, років 5 ми отримуємо достойні, гідні зарплати, як медичні сестри, так і санітарочки.
Почекайте, ми чекали на...
А включіть, будь ласка, кондиціонери, хлопці.
Будь ласка, я умовляю.
Так ви на вулиці розмовляєте. На вулиці, ви ж тут в залі.
Дасть спокійніше.
Просто хотів відповісти перше питання ваше, законне чи незаконне. Сесія міської ради законна прийняла рішення, відповідно більшістю голосів від депутатів. Це рішення було прийнято на постанову, яка сьогодні існує, і той процес, який існує в місті Кременчуці стосовно об'єднання. У нас лікарня Кременчуцька сьогодні об'єднала четверту лікарню, інфекційну лікарню, дитячу лікарню. Зараз ще приєднається і, відповідно, по-моєму, перинатальний центр і лікарня відновленого лікування. Так, процес проходив в Україні відповідно до вимог закону.
Я от зараз відкрила статтю 49 Конституції, яку зараз так часто згадували. Так от у цій статті зазначено, що кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу і медичне страхування. Те, що зараз відбувається в сфері охорони здоров'я та реформа, вона ніяк не звужує права громадян на охорону здоров'я, на медичну допомогу і на медичне страхування. Те, що відбувається реорганізація наших лікарень, ніяк не звузить права наших громадян.
А ви ніже прочитайте Конституцію.
Я зразу скажу, що це є маніпуляція, але більше, якщо ми не будемо впроваджувати цю реформу, от тоді ми звузимо права наших громадян. Тому що тоді, якщо ця лікарня сьогодні залишиться нереформована, то в 26-му році вона не підпише договір з НСЗУ, вона не зможе виконати вимоги пакетів НСЗУ і отримати фінансування.
НСЗУ каже, що НСЗУ само каже, що все, я вас показала. Причому до того можливість.